Зараз будемо молитися, ці молитви на оздоровлення, і ми розуміємо, що навіть не від кількості слів, скільки ми помолимось, чи не від гучності мікрофону, і навіть не від того, що я тут молюся, чи хтось другий би молився, а від Нього все, від Нього. Тому будь перед Ним як дитина, Його дитина. І щиро каже, прошу тебе, тату, маю потребу в тому, в тому, в тому, в тому. Поможи мені, зціли мене, оздорови, звільни мене від якогось гріха чи залежності, скріпи мене, просвіти мене, бо не маю якесь питання, наприклад. І також запрошую всіх нас, щоб, молячись ці молитви, ми в своєму серці тримали рідних, близьких і тримали всіх наших братів, сестер, поранених, які потребують і фізичного зцілення, але й також і духовного, душевного зцілення серця. Молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, всього, що я прожив і що зберігається в моєму розумі, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти й браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі, спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творче все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли Всякі розлад, розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Владико, Вседержителю, святий Царю, що караєш і не умертвляєш, зміцнюєш підупалих і возносиш повалених, тілесні недуги людей виправляєш. Молимось Тобі, Боже наш, за слуг Твоїх немічних, відвідай ласку Твоєю, прости, прости їм всякі прогрішення, вчинені словом, ділом чи думкою. Так, Господи, цілющу Твою силу з неба зішли, діткнися тіла, погаси гарячку, втихомир страждання і всяку потайну неміч. Будь лікарем слугам Твоїм і підведи їх з постелі хвороби і постелі слабості, цілими і здоровими. Даруй їх церкві Твоїй, богоугодними і виконавицями волі Твоєї, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славі даємо, Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, Вседержителю, лікарю душ і тіл, Ти, що упокорюєш і возносиш, караєш, знову зціляєш братів, сестер наших, відвідай милістю Твоєю, простягни Твою руку повну зцілення і ліку, оздорови їх, піднісши з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всякий біль і рану, всяку гарячку. І якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради чоловіколюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Нехай благословення, зцілення, скріплення, наповнення Духом Святим, оновлення розуму і серця, просвітлення, звільнення від залежностей. Нехай ця благодать Божа перебуває на нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз ми будемо прославляти нашого Бога піснею і підходимо, як звичайно, кожен по черзі, і я буду кожного благословляти.